Доброго дня! Пропоную вашій увазі майстер-клас з професії кухар приготування курки сувід. Для страви нам потрібно філе куряче, цукор, сіль, перець, лимонний сік, біле вино та зелень. З приладдя нам потрібна машина для вакуумування та апарат сувід. Суть методу дуже проста. Продукти кладуть в спеціальний мішочок для вакуумування, вакуумують та кладуть в апарат сувід. І головне, продукти зберігають максимальну кількість поживних речовин. Беремо куряче філе, вибираємо зайві плівочки та жир, відбиваємо з двох боків, розвертаємо, додаємо цукор, сіль, перець, лимонний сік та змащуємо білим вином. Додаю оброблену кип'ячем зелень та формуємо рулет. Загортуємо плівкою щільно з двох боків та залишаємо маринуватися на 30 хвилин. Минуло 30 хвилин. Ми беремо наше м'ясо та кладемо в пакет для вакууматору. Кладемо так, щоб наш пакет запаявся. Дістаємо наш пакет з вакууматору. Ось воно запаялось. Кладемо наш рулет в апарат сувід. Закриваємо кришкою та вмикаємо. Встановимо температуру 60 градусів та час вмикаємо. В цей час готуємо соус. Змішую листя зелені, додаю цукор, сіль та перець, оливкову олію та сік лимона. Збиваємо блендером до однорідного стану. Після звукового сигналу дістаємо наш готовий рулет. Кладемо на блюдо.
Три.
Звільняємо рулет від плівки та нарізуємо під кутом 45 градусів.
Стоп.
Перекладаємо на блюдо та викладаємо.
Три.
Курка сувід готова, додаємо зеленого соусу. Професія кухар дуже сучасна, творча та престижна. Хочеш бути професіоналом? Чекаємо на тебе в нашу родину Лебединського вищого професійного училища лісового господарства.